Героям слава.
Я представник місцевої громади і, як виступав представник органів внутрішніх справ, у нас є можливість ініціювати, створити місцеву самооборону для надання допомоги органам внутрішніх справ протидії і надання допомоги тим діям, які вони не справляються, як ми сьогодні говорили.
Нормальна пропозиція.
Це в нас є така можливість. У нас є люди адекватні, розумні, толкові, які хочуть допомогти цьому району і допомогти органам в вирішенні цього питання.
Схвальна пропозиція. Пропозиція дуже схвальна. Давайте вам після цієї наради зайдемо.
Андрій.
А?
Звідки я? Я місцевий.
Олевськ, пане Юрію.
Я місцевий, я сам місцевий.
Андрій покойного дядя.
Я виріс, родився, виросли мої батьки, мої діди всі тут виросли. Я знаю тут всіх, майже всіх, майже всі мене тут знають.
Дивіться, ще раз, Олександр, дуже серйозна ситуація. Справа в тому, що пан Юрій запропонував на сьогоднішній день зараз корупції можна боротися різними методами. Так? А бездіяльність чи неправильні неправомірні дії певних посадових осіб, так, це все є корупція. Діяльність або бездіяльність неправильна. Без втручання громадськості, без допомоги, коли громадська організація, коли правоохоронні органи, органи виконавчої влади мають ініціювати свої на самом деле. За що я говорю, просив, щоб громадська рада була в повному складі, немає і так далі. От люди самі пропонують, от я думаю, на рахунок цього будуть певні зрушення. Коли місцеві люди, мешканці підуть разом з райвідділом, коли підуть разом з працівниками прокуратури, коли підуть разом з іншими органами виконавчої влади. Запитання, давайте обговоримо дане питання, шановні колеги.
Одну секунду.
Пане Олександр, будь ласка.
Андрію, розкажіть, будь ласка, так, ну, для громадськості на відео перші практичні кроки вашої ініціативи. Як
Перші практичні кроки у нас пояснюю. Ми всі формуємося, зареєструємо громадську організацію, яка буде офіційна, яка буде діяти чітко в межах, рамках закону, ніяких протизаконних дій. І на всі виклики, які поступають в наш районний відділ міліції, ми взаємно з ними взаємодіємо і надаємо їм практичну допомогу майже, ну, те, що може нам діяти в рамках закону. Не у всьому, я ж не маю права затримати злочинця там, ну, ви розумієте, про що я, чи застосувати там якісь заходи фізичного впливу. А все, що ми можемо зробити в рамках закону, це ми будемо робити.
захистити територію від нападників?
Все в рамках закону, що нам надає закон. Саша ж візьму зброю в руку, буду затримувати нападника, ти розумієш?
Я зрозумів. Я зрозумів, все чудово.
На рахунок цього створення певних груп і так далі є законодавство.
А за який рахунок ви будете?
За рахунок, а що у вас тільки гроші в голові, да? Ваш район, держава і ваші, те, що тут все в районі, вас це вже вас не хвилює. У нас є люди, які будуть на добровільних началах це робити. І ви не знаєте, що може вже ми зробили.
На рахунок цього я можу зараз просто проінформую, що буквально на тому тижні збиралися ветерани АТО. Вони теж створюють громадську організацію ветеранів АТО.